Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна в Укрінформі продовжує свою роботу. І зараз ми будемо говорити про Повітряні сили України. Наш спікер сьогодні Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, Збройних сил України. Тож, пані Юрію, ми вас вітаємо у нас у студії. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на цей час.
Доброго дня, колеги. Ну, перш за все, щоб дещо познайомитися з повітряними силами, так як дуже часто і представники засобів масової інформації, і, і громадяни думають, пов'язують повітряні сили передусім це з літаками, так, з винищувачами, які літають у небі. Ну, повітряні сили – це величезний, великий, вірніше, вид Збройних сил, який в мирний час лише налічує п'ятдесят тисяч особового складу військовослужбовців. Це він складається з декількох родів важливих. Це, перш за все, це авіація, це винищувачі, бомбардувальники, штурмовики, транспортна авіація, роз, ну, безпілотні літальні апарати. Це як один із авіаційних компонентів. Зенітні ракетні війська, другий вид, які сьогодні теж є великим бойовим потенціалом сьогодні. І це саме ті війська, які найбільше сьогодні збивають повітряних цілей на, за час вторгнення Росії, Росії, Росії на нашу територію. Недавно ми публікували цифру, вже буквально кілька днів тому зенітні ракетні війська повітряних сил збили п'ятсот вже повітряних цілей, включають крилаті ракети, Б П Л А, літаки та вертольоти противника. Також радіотехнічні війська – один з таких найновіших технологічно видів повітряних сил, тому що ми маємо повний цикл виробництва техніки радіотехнічних військ, радіолокаційні засоби, які йдуть і на експорт сьогодні, і це те, що ми маємо щось із нового, щось своє. Решта, весь парк літальних апаратів, ну, виключаючи, мабуть, безпілотники українського виробництва і турецького Байрактара, все у нас дісталось внаслідок розпаду Радянського Союзу, це техніка вісімдесятих років виробництва, але і вона сьогодні в умілих руках наших пілотів, наших зенітників, радіотехнічних військ сьогодні захищає українське небо в повітряному просторі. Е, ну, це, це ж,
Що зараз відбувається у нашому небі, як вдалося зберегти перевагу і що застосовує найчастіше зараз ворог?
ну, власне, чим досягло, всі задають питання, як повітряні сили, які мали бути зруйновані буквально в перші години російської агресії двадцять четвертого лютого, яким чином вдалося це все зберегти і у, у, до, на, на сто десятий, вже сто одинадцятий день війни е, оберігати повітряний простір наш, тому що противник вже близько двох місяців не залітає на Україну, контрольовану нашими збройними силами. Це великий показник. На окуповані, на тимчасово окуповану територію противник, звичайно, залітає, застосовує там вертольоти, ударну авіацію. Вдалося зберегти, ну, в єдиному, в єдиному ключі, це, якщо говорити, це підготовка. Без, безпосередньо вісім років, які нам мантру розказує Російська Федерація, що війна на Донбасі була, так. Ми ті вісім років готувалися до цього сценарію, ми розуміли, прораховували певні ризики і розуміли всі плани, план А, план Б, план С, який може виникнути в даній ситуації. Усі сподівалися все ж таки, що вдасться уникнути конфлікту, можливо, політико-дипломатичним шляхом. Втім, він стався, і до нього були повітряні сили готові. В за лічені там хвилини, години часу було прийнято рішення про виведення з-під удару основної частини авіації, зенітних ракетних військ, також особовий склад, і вдалося врятувати основний бойовий потенціал повітряних сил від е, його знищення. Як планувала це Росія, знищені повітряні сили означали повний контроль над небом, тотальний, і аж до західних кордонів. Е, вони робили в небі, а потенціал великий в Росії, довкола України було зосереджено авіагруповання близько семисот літальних апаратів, це чотириста п'ятдесят літаків, двісті п'ятдесят вертольотів. На даний час воно дещо в такому ключі зберігається, тому що хоч ми і знищили противника, але ж він має можливість поповнювати свої втрати резервами зсередини Росії. Таким чином, повітряні сили сьогодні контролюють повітряний простір на території, яку контролюють взагалі Збройні сили. І ситуація така, що сьогодні противник застосовує свою авіацію дистанційно з території Білорусі, акваторії Чорного моря, з території Росії. Передусім це стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять, які випускають по нашій території високотехнологічні ракети, які дуже дорогі, вони мільйони доларів коштує одна ракета, так, ну, так само, як і ракети «Калібр».
морського базування, які теж коштують чимало. Ну, нефтедоларів вони не шкодували на виробництво цих ракет, і тому вони їх застосовують. Втім, останнім часом зберігається тенденція щодо економії цих високоточних дорогих ракет. І на сьогоднішній день противник все частіше застосовує радянські типи крилатих ракет, такі як авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять і ракета Х двадцять два, одна з найбільш руйнівних ракет, які запускає противник. Її бойова частина, маса бойової частини становить дев'ятсот кілограмів, вона лишає надзвичайно сильні руйнування, але ця ракета має суттєвий величезний недолік, те, що вона летить, власне, не в ціль. Не завжди вона потрапляє в туди, куди її направили, і дуже часто об'єктами руйнувань стають цивільні об'єкти інфраструктури, ну, відповідно, з людськими жертвами. Ну, власне, ці ракети і застосовуються. Далі, якщо говорити про повітряні тривоги, от ми зараз, здається, в Києві оголошено повітряну тривогу, і дуже багато питань задають, яким чином працює, власне, ця вся система, чи варто робити якісь знижки, чи варто ховатись, чи не варто ховатись. Ну, тут кожен робить свої висновки сам для себе. Ми завжди оголошуємо цю тривогу, і ми радимо все ж не уникати заходів безпеки, тому що ракети, як я вже говорив, вони високотехнологічні. Якщо Ту сто п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять запускає їх з акваторії Каспію, так, вони з Астрахані району злітають, зазвичай робиться це так, залітають туди і випускають. Один літак може нести Ту сто шістдесят, там шістнадцять ракет чи дванадцять, а Ту дев'яносто п'ять вісім крилатих ракет. Вони можуть летіти однією точкою на радарі, відповідно, ми користуємося різними розвідданими, користуємося партнерською допомогою в тому числі. Ці ракети можуть летіти через акваторію Чорного Азовського морів і змінювати свій курс. Відповідно, територія, оголошується повітряна тривога по напрямку ракет, складається певний алгоритм, визначається, куди вона може летіти, як вона, яка її ціль. Ну, безумовно, використовуються теж дані і розвідки. І тому, власне, ракета може звернути діаметрально протилежний бік, тобто на п'ятдесят градусів вліво, вправо, і обираючи таким чином, летячи по тому курсу, який їй задали оператори. Як правило, ну, це робиться для того, щоб, власне, уникнути засобів протиповітряної оборони повітряних сил, сухопутних військ та інших, які знає ворог. Якщо ворог володіє інформацією, де в нас розташовані ці засоби, відповідно, курс ракети буде прокладений там, де є прогалини, де є слабкі місця. Тому, власне, тут Засоби розвідки противника нам завдають великої шкоди, тому треба, ну, всім бути максимально зосередженими, обережними, якщо е, щодо визначення агентів ворожих і так далі, тут теж немаловажно, користуємося і різними даними від населення, які поступають постійно на чат-боти, тому це дуже важливо, це для всієї нації.
Мабуть, найчастіше питання, чому ракети долетають іноді до цілі, вражають її?
Ну, е, як вже говорив, ракети високотехнологічні. Вони випуск фактично з десятого, дві тисячі десятого років випуску. Це ціль, це ракета спроєктована таким чином, щоб і бути малопомітною, щоб летіти на наднизьких висотах, тобто від п'ятдесяти метрів вона може летіти по руслу, скажімо, Дністра, як це було з початку війни, вони запускали. І вона зникає з радарів. Вона просто зникає з радарів, і не всі засоби П П О можуть нищити. Якщо ми розуміємо, що в нас протиповітряна система, протиповітряна оборона держави, ми несемо бойове чергування повітряні сили в єдиній системі протиповітряної оборони держави. В нас засоби протиповітряної оборони на озброєнні, а не засоби протиракетної оборони. Ви ж ми чули всі, що система ПРО у Польщі, в Румунії – це система ПРО протиракетної оборони. У нас протиповітряної, наші зенітні ракетні комплекси Бук М один, С триста, які основні є на озброєнні, їхнє завдання основне – це літальні апарати ворога. Тобто літаки-вертольоти різних типів, які ми можемо вражати. Але, незважаючи ні на що, ми збиваємо і крилаті ракети. Так, на жаль, не всі. Так, на жаль, ракети не вдається влучати, тому що це надзвичайно складна ціль. Це, ну, крилата ракета бувають різного розміру. Ми вчились їх збивати протягом тих восьми років, які ми говорили. Ми е, проводили навчання на полігоні Ягорлик в Херсонській області. Він зараз, на жаль, теж тимчасово окупована область. Перед цим ми проводили до окупації Криму навчання на е, території Криму. Е, Чауда полігон так називався. І, власне, щорічно проводили навчання, де збивали, де вчилися наші зенітні ракетні підрозділи влучати в ціль, яка імітує, точно імітує крилату ракету. Це безпілотний літальний апарат типу «Рейс», це радянський розвідник з двигуном, який летить фактично ту ж саму від... швидкість має, ту ж саму відстань по висоті. І, власне, наші зенітники навчалися збивати ці рейси. Було їх, ну, доволі таки багато успішних навчань, і саме тому сьогодні наша протиповітряна оборона вже влучає дедалі краще. Ну, колись виходить це робити, колись ні. Власне, крилаті ракети противника, які є значно технологічнішими за от безпілотники, які ми збивали в Херсонській області.
Якщо я можу вас не спитати про героїчні подвиги наших повітряних сил, якщо а, спитати вас про такі, що вам відразу приходять на думку, про що б ви хотіли розказати і можете вже розповісти, це, мабуть, найважливіше.
Ну, героїчні вчинки, ну, героїчні вчинки треба, мабуть, адресувати всім нашим людям. Це і відзначив і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук, який відзначає постійно, подаються зараз наші захисники неба постійно і потрапляють в державні нагороди, в укази президента, тому що теж людей треба дійсно відзначати такими, це дуже важливий момент. І, власне, які моменти? Ну, моменти самого першого, другого тижня війни, це було найважче для нас усіх моментів, для всієї нації, для всіх захисників, коли е, все ж таки взялися, е, взяли в руки холодний розум, повинен був, ми, ми знали, що це буде відбуватися, були багато сигналів. І, ну, один з випадків, яких можна адресувати льотчикам, ми вже описували цей випадок і в нас на офіційних джерелах, коли, власне, ми в Києві знаходимося, і Київ охороняє сорокова бригада тактичної авіації, звідки, власне, і пішов образ привида Києва. Ось, і наші ті пілоти, які ми вже сукупний образ наших військових льотчиків, ось, вони прийняли на себе важкі удари тоді, ну, не лише ця бригада, поруч є в Житомирській області теж тридцять дев'ята бригада. Вони прийняли на себе цей удар захисту, власне, столиці, бо яка була ціллю номер один для окупантів. Повітряні бої були надзвичайно складні. Противник переважав один до шести, один до десяти фактично в небі, в повітряних боях. Але треба враховувати бойовий дух, це найперша наша зброя і, відповідно, своя територія, своя хата, свій дім і прикриття власних засобів П П О. Я маю на увазі зенітно-ракетні війська, які все ж таки наша авіація працювала під прикриттям нашої П П О. Це треба теж зважати. Але ось цей випадок, коли два літаки, два винищувачі міг двадцять дев'ять злетіли на перехоплення, здавалося б, чотирьох високотехнологічних російських винищувачів, винищувачів-бомбардувальники, які летіли, їх, вони коли розійшлися, їх стало, було чотири точки, стало дванадцять. дванадцять літаків. Ну, наші льотчики, два пілота, вони не звернули з курсу, вони пішли прямо на, пішли в бій прямо на них. І в результаті цього повітряного бою, які так бояться окупанти, сьогодні вони не залітають, тому що ближніх боїв вони уникають. Ми втратили пілота Олександра Бринжалу, який загинув героїчно в тому бою. Другий пілот виконав завдання, повернувся на базу. Окупанти втратили три літаки. Три своїх дорогих високотехнологічних літаків вони втратили в тому бою. Оце один з випадків, Волі до перемоги, бойового духу і самопожертви наших пілотів, які в такій нерівному, в нерівному так, складі, так, якщо порівнювати, дванадцять літаків і два, все ж таки нанесли ворогу поразку. Такі самі можна наводити паралелі із зенітними ракетними військами, з радіотехнічними військами, коли, здавалося, радіотехнічні війська – це, ну, вид, який відповідає за локаційний, за зв'язок, так, але якщо дівчата там, багато дівчат служать, і в перші дні війни вони давали відсіч славному руському десанту, покрошили їх там на деяких, ну, це заслуговує на величезну повагу.
Дякую, шановні колеги. Ваше питання, прошу в мікрофон.
Спасибі. Скажіть, будь ласка, є свіжі е, випадки, буквально одинадцятого-дванадцятого числа е, під Ізюмом Су збитий і Ка п'ятдесят два. Е, Деталізуйте, може, про ці, про ці деталі, може, щось вияснилось. І ще одне я х- питання, я хочу повернутися до двадцять шостого лютого, нічний бій е, по, по, по Василькову. Там повідомлялось про збитий Іл сімдесят шість. Після деокупації наших територій, чи є якісь деталі по, е, по, по тій ситуації, що там, якщо є подробно, спасибі.
Ну, е, давайте знизу почнемо. Так, ну, щодо Іла, так було повідомлялось, так, ну, поки що ми не маємо тих, тої візуалізації, що, що можна показати, власне, Іл. Це зрозуміло, що Іл, що льотчик таки вразив ту ціль, ціль була, за словами пілота, так, була уражена. І е, говорити зараз, ну, багато хто зміг, а покажіть, ну, де, де ж він є. Зрозуміло, що ціль могла полетіти і далі, і знаходитись десь в районі, де ми не можемо її знайти. Це може бути і водойма, і все решта. Поки що даних по цій е, цілі в нас немає. Але те, що ціль була уражена, це на сто відсотків було підтверджено візуальними е, засобами об'єктивного контролю. Що стосується Ка п'ятдесят два, нещодавній, це у нас, здається, одна з бригад сухопутних військ, так, уразила, ви маєте на увазі останній крайній випадок, так? Ну, він знищений, це, мабуть, до них, тому що в нас треба відзначити, що не лише повітряні цілі збивають, але і протиповітряна оборона сухопутних військ, десантно-штурмових військ, військово-морські сили вражають дуже непогано, тому що отримали ми західне озброєння, отримали стінгери, системи Starstreak та інші засоби протиповітряної оборони, якими озброєння і Нацгвардія вже має, наскільки я знаю, і інші підрозділи складові сил оборони. Ну, втім, зразу хочу, можливо, наперед сказати, що цих засобів, на жаль, недостатньо для того, щоб збивати літаки на великих відстанях, тому що це, ну, Стінгер чотири з половиною по висоті, ми розуміємо, що літак піднімається вище і він є недосяжним для, для цих систем. Тому нам потрібно все ж таки розраховувати, і ми, Україна, уряд, Збройні сили все ж працюють в цьому напрямку, ведуться постійні переговори з нашими партнерами щодо надання нам комплексів, зенітно-ракетних комплексів дальньої та середньої радіусу дії, щоб вражати літаки окупантів і по висоті, і по дальності, відповідно, не залишаючи їм шансів як на нижньому ешелоні, так і на верхньому. Щодо літака Су тридцять п'ять, так, він був збитий. Ну, як я вже казав, вони уникають залітати в повітряний простір, а ті, ті, що не уникають, скажімо, вчорашній випадок чи позавчорашній Су тридцять чотири, один літак розвернувся, а другий вирішив випробувати долю. І таким чином був збитий нашим зенітно-ракетним комплексом. Стосовно випадку Су тридцять п'ять, він полював на штурмовиків наших, на Су двадцять п'ять, він вилетів на їх перехоплення, він може завдавати удари там і по землі ракетами, зрозуміло, але він, власне, був, отримав завдання перехопити наші штурмовики. Ну, в складі цієї групи штурмовиків, звичайно, була винищувальна авіація, був наш винищувач, який прикривав їх і, відповідно, наніс ураження ворогу, який був збитий.
Дякую, ще питання.
Uh, it's Masato Kimura, a Japanese journalist from London. So my question.
Моє питання, я японський журналіст, скільки а, кожного дня випускають ракети російські загарбники, особливо з а, літаків? Мені цікаво, ви казали, що точна зброя, вона закінчується у Росії, але яка ситуація у е, російської армії з огляду на їх спроможності продовжувати такі нанесення ударів з використанням високоточної зброї? Отже, їх літак вилітає, літає над Донбасом, да? І може звідти стріляти ракетами. Бо якщо звідти російські високоточні е, е, ракети випускати, а вони ж ці ракети виробляються з західними технологіями, зокрема з японськими, і чи знаходили ви японські компоненти в осколках таких ракет, які ви потім знаходите? Будь ласка, про це.
Ви правильно кажете, що вся високотехнологічна зброя Росії, як безпілотники, ті ж навіть Орлан десять, які ми збиваємо постійно, вони всі там солянка збірна світу. Тобто там іде і канадська, американські технології, японські, зокрема, китайські і так далі. Скільки в них ракет таких залишилось, ну ми не можемо зараз чітко сказати, але ми, проводиться аналітика, ну є в нас головне управління розвідки, яке, мабуть, володіє цією інформацією, я поки не знаю, але ми будемо лише сподіватися, що вони закінчаться у них. І в той факт, який я вже говорив, що е, все частіше противник застосовує ракети Х п'ятдесят дев'ять та Х двадцять два, говорить про те, що все ж таки вони починають заощаджувати. Тому що ракета Х сто один, скажімо, яка він, вони не з Донбасу їх запускають, вони їх запускають з району Астрахані, з Каспійського моря. І вона може нести ядерний заряд, ядерну боєголовку, як і інші крилаті ракети. Тому е, вона є в класифікації Х сто два вже, вона може бути з ядерним боєголовкою. І ми сподіваємося все ж таки, що це знак для нас тим, що все ж таки вони ті ракети починають економити, тому що е, вони ж не проти України однієї воюють, вони ж воюють зі всім світом. У них і Японія поруч е, з якимись політичними моментами, і інші країни, вони повинні погрожувати всьому світу, в тому, в тому числі і, можливо, на, на різних векторах е, своїх політичних. Тому е, сподіваємося, що все ж таки західні партнери будуть е, виконувати свої зобов'язання е, щодо ненадання Росії технологій жодних, е, тому що це буде, ну, спрямовано саме і проти них. Тому сподіватимемося все на консолідацію західного світу і взагалі всього світу, для того, щоб обмежити Росію будь-яким шляхом, чи це е, контрабанда, що не виключено з країною гопніком-терористом, яка буде закупати це будь-якими шляхами, зрозуміло. Ми будемо сподіватися на те, що світ не дасть Росії зруйнувати світ. От приблизно так.
Ще питання? Дякую вам, дякую, що долучилися до нас. Нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!